Привіт! Зараз розповім про свій технікум. Мій технікум у чудовому місті Маріуполь. А це і є наш технікум. А це моя група, мої одногрупники. Ми дуже дружні. Завжди любили фотографуватись. Нам подобалось брати участь в різноманітних конкурсах, а особливо подобалось вигравати. Так, іноді нам було важко, особливо на початку, але ми з усім справились, допомагали один одному та не давали сумувати. Зараз навчаємось дистанційно. А це наші викладачі. Вони дуже гарні та кваліфіковані. Зараз в країні війна, та ми не можемо зустрітись. Але я знаю, ми ще обов'язково зустрінемось в нашому технікумі.